Вітаю, це програма «Крок назустріч» і вкотре нова історія. Сходити з гори набагато простіше, аніж підкорювати її вершини. До того ж, спіткнувшись об камінь, можна не те, що сходити, а просто котитися донизу. В результаті синці та травми. Котитися у прірву можна не лише з гори, але й у житті. Це відчув на собі герой сьогоднішньої програми Віктор Юхимчук. Як саме він зупинився на шляху, який вів у прірву безнадії та зруйнованого життя? Що заважало йому підкорювати вершини щастя? Про це просто зараз в ефірі дванадцятого каналу. Залишайтесь з нами. Віктор Юхимчук народився двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у селі Кам'януха Маневицького району, що на Волині. Його батьки були євангельськими християнами, які виховували чотирнадцять дітей, з яких вісім хлопців та шість дівчат. Чоловік одружений, має чотирьох синів, які вже утворили власні сім'ї. Вітаю вас, Вікторе!
Вітаю, Галина.
Рада зустрічі з вами.
Взаємно.
І для того, щоб поспілкуватися, запрошую вас у Грін Кафе.
Дякую, будь ласка.
У сьогоднішньому випуску програми Віктор Юхимчук розповість, як саме у юному віці він подолав гріх, а також поділиться методом, який ефективно допомагає позбутися гріховних залежностей. Залишайтеся з нами в ефірі дванадцятого каналу, щоб дізнатися більше. У вашому житті був шлях, який вів у прірву. Скажіть, з чого цей шлях почався і у якому віці?
Я ріс в християнській сім'ї, великій сім'ї, українській. У мене був такий сусід, друг, який на все погане мене манив.
З ким поведешся, від того й наберешся.
Амінь. Це, це правда. І ми з ним всякі недобрі речі робили. Починалося це з маленького.
З яблук в сусідів красти, поки їх нема. От. Потім далі, далі, і так ми вели таке нехристиянське далеко життя. Вже, вже мене світ манив, вже мені хотілося більшого. От. Наприклад, я, я дуже любив грати в карти. Я так <laughs> любив грати в карти, що не одна ніч напрольот проходила за ігрою в карти.
Настільки такий азарт виникала у вас ця гра.
Да, це азарт, це азарт. І коли оці всі почуття такі нехороші мені почали, я би сказав, вони мене почали покоряти. От, я замітив, що я далі і далі віддаляюся від Бога, від церкви. Вже батько мені нічого не міг зробити, не міг заставити. Я, я зрозумів, що я, що я сильніший вже за батька.
Розумніший навіть, та, в такому віці інколи діти.
Ну, мабуть, всі так молоді люди думають, так.
Так.
Але це було не так. Як зараз пам'ятаю, мій друг, хороший друг, уговорив мене піти на молодіжне служіння. І я не соглашався. Вже
Це ви маєте на увазі молодіжне служіння саме у Євангельській церкві, яку відвідували ваші батьки, так?
так, так, і друзі, сусіди. І я дуже вдячний, що цей мій добрий друг уговорив мене, він не відстав від мене. І я пообіщав, що я піду, но тільки раді тебе. І я йому дуже вдячний, що він таки привів мене на молодіжне служіння, де була тільки молодь зібрана. І Господь дав мені покаяння.
А як саме це відбулося покаяння? Як ви усвідомили, що вам потрібно у чотирнадцять років зупинитися на шляху, який веде у прірву? Тому що, напевно, якби ви не зупинилися, от ще таке запитання, можливо, ваше життя пішло б зовсім по-іншому. Як ви думаєте?
Воно йшло і пішло би й далеко, і я не знаю, чи було б воно сьогодні взагалі у мене те життя. Бо то ми зараз дивимося, які були дев'яності роки, що було до того, а воно йшло іменно в тому направленні. Через те я дуже вдячний Богові, що Бог коснувся до мене самим прямим образом. Йшла проповідь. І Господь через те слово проговорив до мене. Там йшла мова, що последній грішник покається, і число вийде повне, двері спасіння закриються. Мені Бог тоді по-особливому якось відкрив. А що, якщо передо мною закриється? На мене якийсь страх напав. Зараз я розумію, то, то була сила Божа. І я покаявся.
Моє життя помінялося на сто вісімдесят градусів. Це замітили мої односельчани, це замітили батьки вдома. Коли происходить покаяння в людини, то воно має бути замітним. Не через те, що на показ, а через те, що покаяння, яке не замітили, то, то щось неправильне. Коли людина кається, вона оставляє гріх. І це дуже замітно.
Вікторе, можливо, у наших глядачів виникне таке запитання. чотирнадцять років – це, так би мовити, досить юний вік. І це ж речі, які, ну, гріховні навіть, діти інколи роблять не усвідомлюючи. Знаєте, якби, ну, от не знаючи до кінця, чим воно може закінчитися. І, як ви кажете, цікавість така. На вашу думку, сьогодні, аналізуючи цей час, чотирнадцять років, це не зарано починати Богу служити у такому віці?
Це не зарано, бо в чотирнадцять років я горав, я косив, я робив тяжку роботу і позрослів дуже швидко. Не зарано ще тому, що коли я покаявся, це була переміна. Коли ти робиш гріх, це не головна боль, поболіла і перестала. Гріх має последствия. Гріх може бути солодким. Цього хочеться ще. Це заманює. Діло в тому, що в світі є дві сили – Божа і диявольська. Божа, щоб спасти людину, диявол, щоб загубити. І диявол все, він не має доступу до людини просто так. Щоб мати доступ до людини, диявол має обманути її, вимазати в гріх, і тільки тоді має до неї доступ. Через мої гріхи він мав до мене доступ. І коли я покаявся, коли я попросив Бога прощення, Господь простив мене, мою душу.
Так би мовити, ніби щось обірвалося, обрізалась оця така нитка гріха, яка тягнула одне за іншим. Я так правильно розумію?
Так, так, так. І моє любиме заняття ігра в карти мені стала страшною, а десь і противною. Бо я ясно розумів, що стоїть за цією грою. Це вже потім в житті я чув історії, де люди проігрували життя, багатство, здоров'я, зуби вставні. От. Але тоді я це ще не розумів, але чувствував, що мене це влічить. Коли я покаявся, Господь убрав від мене це все. Мене це вже не влікло. Мене прийшло друге влічення в церкву.
Зараз ми з вами торкнемося такої теми, як сповідь, тому що після вашого покаяння у чотирнадцять років у вас настав ось цей момент, ви на собі пережили, що таке сповідь. Розкажіть про цей досвід і чому сьогодні нам, християнам, це потрібно.
Коли я покаявся, мені хтось так якби нагадував в совісті, як будто, а пам'ятаєш те? От. І мене це мучило. І я пішов до служителя, відкрив йому своє серце, що робив. Було неприємно, було стидно.
Соромно було, правда?
Так, але Бог дав сили це зробити. Це було одне. І коли вже мені було двадцять років, я поїхав на місію.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам коротенько, що таке місія і куди саме ви поїхали з цією ціллю?
Я вийшов з радянської армії. Приїхав додому і всього сім днів був вдома. В цей час збиралася група молодіжна на Урал, конкретно Свердловськ, зараз це Екатеринбург. І мені предложили поїхати, я поїхав. І коли ми приїхали туди, ми проповідували. На фоні остальної молодіжі ми гарно виглядали духовно. Але коли ми приїхали туди і зіткнулися з диявольськими силами,
З якими саме?
люди, які гороскопи писали, люди, які оставляли своє тіло, виходили в астрал, самим натуральним образом вони служили дияволу.
Тобто вони себе навіть так називали, що вони служать дияволу.
Да, да. Скажу більше, вони сміялися над нами. Я цього ніколи не забуду. Коли вони підходили і говорили мені моє минуле. Вони просто сміялися. А пам'ятаєш, як було те? А пам'ятаєш?
Тобто вони називали навіть ваші конкретні ситуації з минулого грішного життя.
Так, навіть ті, про які я забув. От. І <clears throat> було дуже неприємно це чути. Коли Бог каже, це одне, але коли каже диявол, це жутко. І коли ми повернулись назад, я вирішив, що як тільки я приїду, я зразу побіжу на ісповідь.
А чому це так було важливо? От відразу після цього моменту, коли ці люди, які служать дияволу, нагадали вам про минулі грішні вчинки, от відразу побігти і розказати все служителю.
Бо диявол, який вводить людину в гріх через обман, він знає це. І десь щось я забув і не ісповідав минулого разу. І коли мені він це нагадав через цих людей, я пішов на ісповідь, як тільки приїхав на наступний день. Ну, знаєте, щоб покаятись, щоб ісповідуватись, щоб помінятися, треба сила, сила Божа. І в мене не хватило, на жаль, тієї сили на, з першого разу. Я почав ісповід-, сповідуватись і не все сказав. Пішов додому. Прийшов додому, на душі неприємно. Споминаються ті історії, ті люди, які стояли і казали, а помниш, а пам'ятаєш? От. Я на слідуючий день знову йду до цього служителя. І я розказав йому все. Я відкрив йому серце. Стало легко. Прийшла перемога. Но цього було мало. Бог ще з другої сторони засвідкував, коли ми знову повернулися на Урал, на місію. Місія – це проповідати Боже Слово людям. І коли ми повернулися, нас знову зустріли ті люди.
Ті ж самі.
Ті ж самі люди, які сміялися. Тільки цей раз вже вони не сміялися. Вони дивились на нас і говорили, що з вами сталося? Ви були гарні молоді хлопці. Що з вами сталося? А що з нами сталося? Запитали ми. Ми дивились на вас, ми бачили ваше минуле. Зараз ми його не бачимо. За вами все сіре. Кров Христа має велику силу. І Господь все стер. І після цього стало легше працювати. Ми проповідували з дерзновенням в силі Божій, а ті люди вже не сміялися. Сповідь дуже-дуже сильна річ.
Вікторе, я дякую вам за таку щиру, відверту бесіду, що ви поділилися своїм досвідом і тим, як Бог діє у житті людини, коли вона просить у нього прощення і допомоги.
Хай Бог благословить всіх. Дякую вам щиро.
І вам дякуємо.